А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий.
І юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Я юнак, я сплю, звернувшись калачиком. Мені сниться футбол, в моїй голові Калашніков. Невчасно я, братики, розслабився. Жаль, дівчина-лікар в халатику не врятувала мене.
Я дівчина, я лікар, я в шию смертельно поранена. В моєму містечку по небу летять журавлики і глушать вайфай, щоб мама моя не бачила, як я зі своїм коханим прощаюсь.
Я мама, витерши руки мильні, телефоную на майдан я дочці. Дитя не бере, прийде, буду сваритися. Її відспівують. Чую голос священника.
Я священик, я собор свій відкрив під госпіталь, і сам в ньому медбратом. Помоли, Господи, слова для душі, в животі пуд каші гречаної, за це хрестив поета я, хай і грішний він.
Я батьківщина, я дитина, що спить калачиком. Назначений державою до мене палач іде. Із надр моїх вирвав мармур собі на логове, на логові здав налог він, але Богу Богове.
Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла під ногами ж твердь, їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть.